Будь-який предмет, якщо його правильно тримати, може стати зброєю. Але краще, якщо це автомат. Вітаю сьогодні. У програмі зброя автоматичний карабін. Сьогодні у програмі. Легендарний автомат Калашникова. Хто вчив Михайла Калашникова робити зброю? Старий добрий штурм ГВР. Якими модифікаціями АК оснащені Збройні Сили України? Як модернізують автомат системи Калашникова українські зброєрі? Дивіться у програмі Зброя. До епохи автоматичної зброї з вояків формувалися чисельні підрозділи для вогневої потужності. З появою автомату світ перевернувся горе-дригом. Один автоматник замінив десятьох вояків. Автоматична зброя з'явилась наприкінці 19 століття. Вона вже активно використовувалася під час Першої світової війни, але її бурхливий розвиток відбувся у роки Другої світової. Було створено чималу кількість пістолетів, кулеметів і автоматів. Найбільш відомими та згадуваними завдяки радянській кінопропаганді були пістолет-колемет Шпагіна та німецький МП 40 у післявоєнний період на озброєнні армії були високонадійні невеликих габаритів зразки легкої автоматичної зброї. Самозарядний Карабін Симонова, ручний кулемет Дігтярьова, снайперська гвинтівка Драгунова, автомат Калашникова ак 47 І саме з прийняттям на озброєння радянської армії АК 47 розпочалась ера автомата Калашникова, найкращого зразка стрілецької зброї 20-го століття. Модифікації якого є на озброєнні багатьох армій світу, в тому числі і Збройних сил України. Лише на пострадянському просторі цей вид зброї називають автоматом. Решта світу використовує термін автоматичний карабін або Штурмова гвинтівка. Рісниці ніякої постріл та перезарядка патрону відбувається автоматично. Автоматична зброя це вогнепальна зброя, в якій перезаряджання і черговий постріл виконуються автоматично за рахунок утворення при пострілі енергії порохових газів. Автоматична зброя буває одиночного, самозарядна і безперервного вогню самострільна. У першому випадку автоматизовано тільки перезаряджання, і для чергового пострілу потрібно натискати на спусковий гачок. У зброї самострільній після відкриття вогню постріли слідують один за одним, поки не закінчаться набої або не припиняться натискання на спусковий гачок. З такої зброї можна вести безперервний вогонь серіями пострілів чергами або одиночними. Головні особливості автоматичної зброї висока скорострільність при стрільбі чергами та влучність одиночних пострілів. Вважається, що АК є найпопулярнішим автоматом світу та названий в честь свого розробника Михайла Калашникова, але є таке, що ставить це під великий сумнів. Згідно з офіційною радянською, а згодом і російською історіографією, автомат АК-47 створив Михайло Калашников. На час народження перших зразків автомату у 1944 році, Калашников був 25-річним сержантом радянської армії, а за освітою мав лише семирічну сільську школу та курси механіків водіїв танку після другої світової німецький зброяр Хуго Шмайсер у вигляді трофейної робочої сили. Був примусово переміщений до радянського союзу, однак схожість АК 47 із німецькою штурм Гевер ГВР-44» зразка 1943 року не заперечується. Цікавим фактом є те, що в наш час, навіть в експозиції російського музейного комплексу стрілецької зброї імені Калашникова, немає жодного патенту або авторського свідоцтва на винаходи Калашникова з конкретним описом змісту винаходу. Саша, от маємо автоматичну гвинтівку, яка зовні дуже схожа на автомат Калашникова. Що це за модель? Розкажи про неї. Дана модель СТГ-44. Штурмгівер 44, ну, вважається модель 44-го року. Штурмгівер вважається теж, що названня для пропаганди придумав сам Гітлер, ну, тобто вона вводить э, страх, скажімо так, на врага. Німецький штурм ГВР-44, тобто штурмова гвинтівка 44-го року, перший сучасний автомат запущений у масове виробництво у роки Другої світової війни. Їх зробили більше 400 тисяч. На відміну від тогочасних пістолетів кулеметів, він мав більшу дальність стрільби завдяки новому потужнішому набою. Штурм гвр 44 має довжину 94 см і в спорядженому стані важить 5 кг 200 г. калібр 7,92. магазин на 30 набоїв. Автоматика на основі відводу порохових газів дозволяє зробити до 600 пострілів на хвилину, прицільна дальність до 600 метрів. Данную модель автомата разрабатывала две фирмы. Точнее, прародителем ее считается Угашмайсер, которому было первоначально э, дан заказ на эту винтовку. И считается еще так э, по истории, что если бы этот автомат появился хотя бы на пару лет раньше, начали его массово производить, то, может быть, история войны была бы переписана непонятно в какую сторону. Какая схожесть ОК со СТГ-44? Схожести этих автоматов хотел бы продемонстрировать сразу на модели. Автомата «Калашникова». О, сразу бросается в глаза общая схожесть компоновки. Все основные узлы примерно со стороны напоминают друг друга. Магазин, пистолетная рукоять, прицельное приспособление схожи, очень схожи и в, в СТГ, и в автомате «Калашникова». Примерно, я бы сказал, одни и те же, только здесь закрытого образца «Мушка» а здесь, скажем так, открытое такое. Схожесть также в промежуточном патроне. У немцев это 7,92, а в автомате Калашникова 7,62. В принципе, схожесть по вместимости магазина на 30 патронов у Калашникова и у СТГ. Также можно назвать деревянные приклады. Ну, в принципе, на этом схожесть и заканчивается этих автоматов. Сутевая разница между автоматом Калашникова и СТГ-44? Разница этих автоматов состоит в том, что, во-первых, автомат СТГ-44 примерно на килограмм тяжелее, чем автомат Калашникова. А это, в принципе, лишний килограмм, и ты его постоянно за собой таскаешь в боевых условиях. Он дает о себе знать буквально после первого часа, как ты носишь автомат. Также в автомате Калашникова нет возможности регулирования газового поршня, так как, есть это, так как это есть в, в автомате СТГ. Здесь можно компоновать себе разные скорострельности автомата. Также одна из существенных разниц этого автомата в СТГ-44 невозможно было сделать складной приклад, так как боевая пружина возвратная входит в приклад сам и заканчивается в самом прикладе. Чи можемо ми назвати автомат Калашникова модернізованою версією СТГ 44? Можна назвати і модернізованим СТГ, а також СТГ можна назвати прародителем автомата Калашникова. Тобто ідея приблизно та ж сама. Я би сказав, що це, якщо не близнеці, то браті, як мінімум. Зовні схожі АК та Штурм ГВР усе ж таки мають відмінності. Автомат Калашникова легший та коротший за німецьку модель. Калібр теж менший. АК здатний на ті ж самі, що і Штурм ГВР 600 пострілів на хвилину, та у розробки Калашникова більша прицільна дальність до тисячі метрів. Відмінності також можна знайти розібравши автомати. Обидві моделі працюють завдяки відводу порохових газів, але в АК поворотний затвор. Натомість, в штурм ГВР канал ствола закривається перекосом затвору. Чи допомагав Хувиш Михайло Калашникову розробляти АК-47? Історії невідомо, але візуально. А схожість автоматів цілком красномовна. АК майже 70 років. За цей час було створено багато модифікацій. Зараз ми спробуємо розібратися з них. В чому нам допоможе наш спеціаліст Сергій. Вітаю. Сергій, Сергій Стрільцов. Експерт із сучасної стрілецької зброї. Шестиразовий чемпіон України з тактичної стрільби. Віце-президент стрілецького клубу практика. Сергій. От у нас є. Це все автомати Калашникова. Да? Між ними велика різниця. Візуальна, я бачу. От ти можеш розказати, в чому, що, який, це. Оце короткі, це якийсь ну, короткий. деле, це все автоматичні карабіни Калашникова слева направо, если идти. Вот то, с чем ты пришел, это автомат Калашникова укороченный вот, со складным прикладом. Ну, в простонародье КСУ, либо ксюха, как угодно. То есть по сути, это оружие, собственно, Сделано для ближнего боя, но на самом деле удачный стрелок попадает из него и на 300 метров. Но э, для танкистов использовалась, разрабатывалась, для вертолетчиков. Но, в принципе, очень часто используется в подразделениях МВД. Вот. По сути, э, отличается от обычных вариантов автомата-калашникова тем, что э, здесь. Принцип газоотвода тот же самый, что и автомата «Калашникова», то есть газопоршневая система, но э, ствольная коробка сделана э, цельной, ну, вернее, примкнутой к, э, господи, к ствольной раме, и поэтому она э, неотъемная. Прицельное приспособление реализовано немножко по-другому. Э, целик стоит на э, крышке ствольной коробки. Стволик коротенький, э, для удобства больше. Немножечко по-другому сделан э, блок газоотвода, а так это вот, автомат «Калашникова». Автомат Калашникова складаний в корочений АКСУ. Зі спорядженим магазином важить 3 кг. З розкритим прикладом має довжину 73 см. У складеному стані 49 см. Калібр 5,45, магазин на 30 набоїв. Може зробити до 700 пострілів на хвилину. Заявлена прицільна дальність до 500 метрів. Легкий калибр 545х39 э, позволяет достаточно быстро и качественно стрелять, при этом носить большой боезапас при необходимости. Масса этого э, автомата достаточно небольшая, он комфортный. Очень удобно работать с таким автоматом в автомобиле в каких-то ограниченных пространствах. Следующая модель это уже полноразмерный автомат Калашникова в калибре 5.45, причем не просто рядовой автомат, а уже. С тюнингом так называемым. То есть здесь уже установлено специальное крепление под э, дополнительное прицельное приспособление. В данном случае это стоит коллиматор это электронный прицел э, без увеличения. Сюда может ставиться оптика, сюда может ставиться ночной прицел. Вот. Здесь сохранена функция стрельбы с механическими прицельными приспособлениями, если это приспособление будет поломано, здесь тот же принцип э, складного приклада. Здесь установлен также дольный тормоз-компенсатор, он же пламегаситель. Для чего он нужен? Для того, чтобы уменьшать яркость вспышки. Полноразмерная модель с съемной ствольной крышкой. Размер ствола полный, то есть это армейская модель. Но это тоже калибр 5,45. То есть по сути своей он как бы для использования в войсках предназначен. Вот. По опыту стрельбы с таким калибром он достаточно рикошетный, Поэтому использование его в каких-то зарослях, кустах, камышах не очень эффективно. Очень часто просто пульки рикошетят в сторону. Автомат Калашникова зі складаним прикладом АКС-74 зі спорядженим магазином важить 3,5 кг. З розкритим прикладом має довжину 94 см, зі складеним 70 см, калібр 5,45 магазин на 30 набоїв. Може зробити до 600 пострілів на хвилину, прицільна дальність до 1000 метрів. Це удобно для розвідки з э, точки зрения носимого боєзапасу. Тому що патрон 5,45 на 39 в полтора рази легше, ніж 762 на 39. Соответственно, вместо 300 патронів 72 на 39 ви можете носить 450 в 545 калібрі. Ми розглянули найпопулярніші зразки. І ще раз говорити про тактико технічні характеристики класичних АК немає сенсу. Вони всі майже однакові. Довіримось нашому експерту. Це таке розумію, що один. С первых, да. Начнем с того, что это макет, он явно уже не пережил э, свои года. Вот. во вторых, это десантный вариант. Изначально первый автомат Калашникова в калибре 762 39 был с деревянным прикладом. Тут идет рамочный приклад, который складывается под корпус. Э, это десантный вариант. Э, в простонародье ухорез, потому что здесь было сложно вложиться, и при внедряемом движении можно было этим делом себе повредить ухо. Это калибр 7,62 на 39, действительно один из первых вариантов. Здесь еще не установлены никакие ДТК. Здесь ну, это древний вариант конкретно. 63-й год выпуска. То есть это дедушка. А в чем суть разница прикладу нижнего и бокового? Складывание приклада вниз, судя по всему, разработчики руководствовались тем э, моментом, что вероятность раскрытия такого приклада в момент прыжка с парашютом маловероятна, особенно если к этому автомату пристегнут магазин. Значит, в таком случае это выглядело таким образом, и приклад, собственно, находился вот здесь в отличие от бокового, который в любой момент мог быть сдернут случайно, открыться в воздухе, то есть перепутать солдату планы на жизнь, стропы и тому подобные вещи. Последняя модель – это, в общем-то, классический вариант автомата Калашникова в калибре 5,45 на 39, без дополнительных прицельных приспособлений, но здесь имеет место быть пристегнутый штык нож штатный. На сегодняшний момент это атовизм, потому что в штыковой у нас уже никто не ходит. Единственное предназначение – это открыть банку тушенки. Вот это штатное оружие э, стрелков подразделения. Это оружие оказалось достаточно удачным для своего времени. Оно прожило очень длительную и большую жизнь. И недаром это оружие выпущено в количестве больше 100 миллионов экземпляров в мире и присутствует минимум на четырех гербах э, некоторых стран. Ну, наверное, это дань действительно классному оружию. Просто в это время оно уже немножечко устаревает. И для хорошего ведения тактических действий, разнообразных действий, это оружие уже нужно заменять чем-то более современным. В одном ведомом фильме киллер носил свою зброю в футляре до скрипки. Давай проверим, что это реально. Да, я попробую. Я так понимаю, что попробуем положить этот, потому что маленький точно влезет. В магазин мы явно отстегиваем. Здесь ремешочек нам немножко мешает, но ну, мы попробуем. Открывайте. Посмотрим, что из этого получится. Но, по-моему, все очень даже получается. по это идеально. Да. да, то есть как бы автомат Калашникова и скрипка, это, по-моему, из одной оперы. Для приличия даже запихнем туда дополнительные привиты. В принципе, два можно. Вот и все. То есть, как бы, я так понимаю, что автомат Калашникова может подойти вместо скрипки в этот чехол. В общем-то, все. <свистит> <свистит> ну что, переместляем его? Автомат Калашникова заслужив свою славу, із середини ХХ століття не було конфліктів, у яких би не чули його пострілів. Та час іде, і війни змінюються. Сьогоднішнім солдатам потрібна сучасніша зброя. Зараз ви побачите, як можна до неопізнаваності модернізувати старенький калаш. Та спочатку прощальний салют на честь вогнепальної класики. А оскільки наша програма це в першу чергу зброя, а вже потім телебачення. Ми довіримо АК найці. Ніше розстріляти телевізор. Вас... І ще одне. У кіно часто показують АК, в якого довго не закінчуються набої. Скільки ж часу насправді може стріляти Калашников? Отак трохи більше трьох секунд. Не дарва у фільмах так полюбляють сцени з автоматом. Це вражає. Модернізація зброї є особливою умовою для досягнення високих результатів. Сучасні аксесуари для автоматів здатні перетворити їх в суперзброю. Доброго дня. Доброго дня. В'ячеслав Журавльов, експерт у галузі прикладної підготовки та стрільби, десять років присвятив Службі безпеки України. Звільнився у званні майора, автор кількох посібників для бійців українських спецслужб, володар чорного поясу Ніпон Кемпо. Украинские конструктора создали уникальный продукт. Они сумели объединить два вида вооружения. Это автомат Калашника и так называемая австрийская винтовка АУК. Мы благодаря тому, что автомата Калашника очень много, благодаря нашему обвесу, мы сделали тот же самый продукт, но только за меньше деньги, но с таким же самым КПД, который был у Калашникова. В принципе, если взять два вида вооружения, да, с виду абсолютно не похожие Абсолютно не похоже. Да, мы взяли их и, грубо говоря, скрестили, да. И получили продукт, который. одновременно, похоже, что мы убрали, что мы добавили, да? Потому что взял и самый курьезнейший. Ну да, а приклад мы убрали, естественно, потому что он нам мешает, и мы сделали, мы спрятали по принципу ПУФАБа, мы спрятали весь ударно-спусковой механизм, сместили больше назад для того, чтобы центрировать и когда человек работает, это позволяет ему работать с одной рукой, да, то есть я использую оружие, если мне надо использовать еще пистолет, я могу использовать еще пистолет и работать с пистолетом, да, я свободно могу перекрывать сектора и свободно работать с ним не очень удобно. Э, то есть, э, если мы берем автомат Калашникова, удобно тоже, но он э, не центрирован, он падает, да. и у вас получается центр э, массы смещен, у вас уже выстрел неточный и так дальше. Ну, короче. Так, э, вы достигаете длины оружия, не обрезая ничего, не изменяя, длина ствола остается точно такая же, то есть все такие технические характеристики остаются при нем. Это самое главное. Очень часто встречаются люди левши, которые стреляют не с правой руки, а с левой руки. И многие задают вопрос, как бы это все модифицировать. Мы смогли модифицировали, сделали непосредственно работу, которая позволяет человеку свободно работать левой рукой. Да? Вы досылаете патрон в патронник. Да, и так, и так. да. Да. Вы досылаете патрон в патронник и вам очень удобно работать. Если вы будете хвататься за цевье автомата, если оно нагревается, вы можете ожечь руку. Здесь вы этого не достигнете. Мы сделали, опять же, быструю перезарядку за счет клавиши, да, и у вас перезаряжается. На пистолет рукоятки сделан предохранитель, который позволяет вам никуда руками не заходить, ничего тут не переключать. В условиях... Это помнишь. Да, да, это новые элементы, которые, опять же, мы учли, то, что по пожеланиям, то, что к нам ребята обращались, мы по пожеланиям... Их это создали. Он предназначенный для оптики, для калиматора, а для механичного непрактичного большой. Дело в том, что здесь существует планка Пикатини. Вы можете ставить начиная от тактического фонаря и заканчивая оптикой. Мушка осталась, ничего не изменилось. Если вы хотите стрелять с открытого прицела, вы можете работать смело. И это позволяет свободно использовать открытый прицел. Это у нас получается ручной пулемет Калашникова. От автопостой автомат. То есть принцип залишився же самый, принцип УПАБа, э, безопасность, безпецність, и і модернізація. Тобто, очень удобно, очень хорошо. Народний автомат Калашникова. Безперечно, найкраща стрілецька зброя, яку наша армія має у масовій кількості. Надійний та знайомий кожному бійцю, він довів свої якості у незліченних боях. Та війни змінюються, і солдатам потрібна сучасніша зброя. Сьогодні ми побачили, що автомат Калашникова і сам може бути гідною базою для подальшої модернізації і стати найгіршим за штаур Аук, а в чомусь і кращим. А отже, вірний АК ще не раз допоможе нашим бійцям виконати команду вогонь. За часів радянського союзу було виготовлено величезну кількість автомата «Калашникова». На складах його стільки що можна озброїти все населення України. Але сподіваємося, що він так і залишиться там лежати. Мирного вам неба! Це була програма зброя.